Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Україна готова до перемовин у будь-якому форматі. Проте для початку РФ має припинити вогонь без будь-яких умов. Про це сказав президент України Володимир Зеленський під час брифінгу із представниками преси.
Ми вважаємо, що припинення вогню повинно бути безумовно. А після цього вже ми можемо розмовляти в будь-якому форматі. Але для цього треба, щоб русські не були просто вбивцями, а були готові до дипломатії. Поки що вони просто черті.
І зараз з нами Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Вітаємо вас, пане Олексію.
Вітаємо.
Да, вітаю, друзі, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Ну от про цю готовність переговорів росіян ми сьогодні розказуємо цілий день, показуючи дитячий майданчик в Кривому Розі. І питання наступне: чи бачить це американська сторона, чи от як пан Рубіо визнає уже, що росіяни порушують перемир'я і перемовини не триватимуть вічно, терпіння їхнє добігає кінця, чи є ознаки реально того, що американці вже от на межі вже свого терпіння?
Ну, з того, що сказав Рубіо, да, варто згадати, що він сказав, що ми всі побачимо через декілька тижнів, да, чи дійсно Російська Федерація налаштована конструктивно, налаштована на діалог, на досягнення миру. Зрозуміло, до речі, чому Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів, саме згадав про такий срок, тому що навіть до цього Білий дім, представники команди Трампа оголошували про те, що вони прагнуть досягнути миру, як вони формулюють, але ми розуміємо, що це як мінімум досягнення стійкого перемир'я або хоча б повноцінного сісфайру до 100 днів Трампа, для того, щоб він міг звітувати перед американцями. Це десь 20-30 квітня, десь в ці дати. Тому, направду, американська делегація, звичайно, має для себе зрозуміти до цих дат, до цих крайніх дат, чи скільки ще буде Росія їх водити за ніс і, направду, затягувати час і не бути налаштованим на конструктивний процес. А з того, що вони обстрілюють постійно наші мирні міста, то, ну, для нас, і я думаю, для всіх наших партнерів очевидним є те, що Росія, звичайно, не налаштована на діалог. І тут дійсно не тільки наш президент каже про те, що потрібно все ж таки розділяти ініціативу по сісфайру і далі вже йти до обговорення політичних умов, тому що, направду, про це кажуть і наші європейські партнери, і про це кажуть, в принципі, класичні правила дипломатії, перемовин. Тому що якщо обтяжувати політичними умовами, що, до речі, Росія намагається зробити зараз ceasefire, ну тоді, направду, він може бути настільки складний і настільки розтягнутий в часі, чого, до речі, також прагне Російська Федерація, що буде дуже важко дійти до наступного етапу, до досягнення справедливого та довготривалого миру, завершення гарячої фази війни. Тому, звичайно, ceasefire має бути всеосяжний. І, звичайно, американці чудово пам'ятають, що Україна конструктивно абсолютно пішла на якраз позицію самих Сполучених Штатів. Про те, щоб це не було просто в морі, в енергетиці та в повітрі, про що домовилися базово і що пропонувала українська сторона. А я нагадаю, що саме американська делегація запропонувала всеосяжний ceasefire. А під час телефонної розмови між Трампом та Путіним, по суті, Путін проігнорував і відкинув на пропозицію Трампа, демонструючи, що вони не налаштовані на конструктив. Зараз, як бачимо, що вони намагаються знов ж таки звинувачувати в зриві навіть енергетичного ceasefire Україну, абсолютно, знов ж таки, необґрунтовано. І на фоні цього всього вони обстрілюють наші міста і ще знімають, відповідно, з Дмитрієва, спецпредставника Російської Федерації, частково, да, і тимчасово санкції для того, щоб він прилетів з інвестиційним певним пакетом, да, наскільки ми вже зараз розуміємо з коментарів самого Дмитрієва, на перемовини з Вашингтоном. Ну, одним словом, ситуація зрозуміла. Росія буде намагатися втягувати постійно на Штати в діалог, показуючи псевдоконструктив, але направду вони будуть зривати будь-який перемовний процес і перелаштовувати Сполучені Штати на максимально двосторонній трек перемовин між Штатами і Росією.
Ну, для того, щоб тривав цей діалог щодо діалогу, але от стосовно та припинення вогню і ceasefire, робота над механізмом моніторингу тиші на морі і в енергетиці досі триває. Про таке повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Каже, над цим питанням працюють з американською стороною, адже саме в Сполучених Штатах є всі можливості здійснювати контроль над дотриманням тиші. А факти порушень з боку Росії українські військові фіксують щоденно і їх передають іноземним партнерам, зокрема у США. Давайте почуємо, як це було сказано.
Очікуємо від них дійсних кроків щодо тиску на Росію до виконання тих умов, про які вони домовлялися в Саудівській Аравії. Але наразі сьогодні такого прозорого, про який би всі знали, механізму, хто контролює, що відбувається, коли відбувається, на жаль, сьогодні ще робота над ним триває.
Ну і з нами на зв'язку Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Нагадаємо, пане Олексію, з огляду на тут хочеться додати і, зокрема, реакцію посольства США в Україні щодо учорашнього теракту Російської Федерації у Кривому Розі, з огляду на те, якою була ця реакція, з огляду на те, що Білий дім говорить про певні дедлайни, ну, це стосується їхніх власних інтересів, але не проводить червоні лінії. Та? Чому?
Да, на превеликий жаль, дійсно, ми бачимо, що Україна показує максимальний конструктив в перемовинах. Про це каже от Андрій Єрмак, ви показували, про це каже нас безпосередньо президент Володимир Зеленський. Ми постійно фіксуємо регулярне порушення ceasefire, ну, як мінімум про те, що домовилися, да, в Ер-Ріаді в сфері енергетики. Ми демонструємо ці кейси прозоро абсолютно і обґрунтовано підтверджено нашій американській стороні. А при цьому виходять люди з команди Трампа. Згадайте, про що казав той самий Венс, віце-президент, про те, що вони вважають, що, ну, направду, ceasefire дотримується Російською Федерацією і що взагалі це перемир'я, ну, триває, скажімо так. Направду, ми ж чудово розуміємо, що, скажімо так, є офіційна вже внутрішня позиція Сполучених Штатів, що вони налаштовані, знову ж таки, на продовження діалогу, а не на те, щоб фіксувати максимально всі порушення з боку Російської Федерації. На превеликий жаль. Про це, до речі, ну, якщо не прямо, то опосередковано свідчать навіть заяви посла Сполучених Штатів в Україні, яка навіть в своїй заяві, згадуючи ту трагедію, яка відбулася в Кривому Розі, вона сказала, що потрібно завершувати війну, потрібно завершувати стріляти, навіть не назвавши Російську Федерацію державою-агресором, терористом та спонсором тероризму. Тому перемовини зараз ідуть в такому затяжному, напруженому форматі. Так, звичайно, ми, звичайно, абсолютно, перш за все, ми налаштовані на конструктив, ми налаштовані за те, щоб, ну, отримати перемир'я, отримати сталий мир. Але, як бачимо, що російська сторона постійно обтяжує дані перемовини політичними обставинами, навіть після візиту того самого Дмитрієва ми бачимо, що росіяни з американцями намагаються скоріше за все, вибудовувати якийсь двосторонній трек взаємовідносин, на перший погляд, який має економічний зміст, але направду, друзі, ми чудово розуміємо, що з будь-якою економікою є політика, і от ніби росіяни морквинку перед американцями цепляють і ведуть їх, на превеликий жаль, туди, куди їм потрібно. І так, ми очікуємо прозріння уже в найближчі тижні від Сполучених Штатів, коли вони вже остаточно зрозуміють, що це просто політичні маніпуляції з боку Кремля, і очікуємо, що вони реалізують те, що і обіцяв Трамп до тієї сторони, яка буде зривати перемовний процес на накладання жорстких санкцій.
Пане Олексію, дуже дякуємо вам за коментарі, що долучилися до нашого ефіру. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, був з нами наживо.